Дорогі мої малята, любі хлопчики і дівчатка, щиро всіх вітаю і дорослим малюкам гарного ранку та дня я бажаю. Машина, машина, їде, гуде, в кожній машині шофер за кермом є, двигун у машині гуде, на гальма водій натискає, на червоне світло пішоходів він пропускає. Дітки, подивіться, що за водій до нас завітав. Давайте з ним познайомимося ближче.
Я пухнастий песик, гав, ланцюжок із шиї зняв, у вантажівку для вас транспорт поскладав, в гості до вас завітав. Хочу з вами я пограти і загадки загадати. Ви загадки мої розгадайте, що за транспорт я привіз, впізнайте.
Малята, а ви любите розгадувати загадки? Тож послухайте уважно і впізнайте, що ж для нас привіз гавчик.
Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Загадку мою розгадайте, що за транспорт, упізнайте.
Молодці, розумнички, це літак. Давайте всі разом повторимо. Літак.
Є великий, є малий, є вантажний, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає.
Здогадалися, дітки, що це? Так, автомобіль. А давайте всі разом скажемо. Автомобіль. Молодці, мої розумнички.
По маршруту вас везуть і квиточки продають. Що за чудо, довгий дім, пасажири є у нім, на зупинку заїжджає, пасажирів доставляє і дорослих, і дітей перевозить кожен день.
Молодці, малята. Це автобус. Давайте всі разом скажемо. Автобус.
А що є в автобуса?
Так, дітки, в автобуса є колеса. Давайте всі разом скажемо колеса.
А ще що в автобуса є?
У автобуса є кермо. Повторіть, будь ласка, дітки, кермо.
А ще що є в автобуса? Підскажіть.
Є вікна і двері. Повторіть, мої розумнички, що є в автобуса? Вікна і двері. Молодці.
Хочу, дітки, вас запитати, що в автобуса схоже на геометричну фігуру круг.
Молодці, розумнички, на круг схожі колеса та кермо. Давайте всі разом скажемо. На круг схожі колеса і кермо.
А що ще є в автобуса? Погляньте уважно на наступну картинку.
Так, це фари автобуса. Вони також інколи бувають круглі. А давайте всі разом скажемо фари.
А це салон автобуса. Погляньте, що є в салоні.
Молодці, дітки, звичайно, це сидіння.
А скільки сидінь, як ви гадаєте?
Так, дітки, їх багато, адже автобус перевозить багато пасажирів. Діти, є різні види транспорту. Той, який літає у небі, інший їздить по дорогах, а є ще той, який плаває по морях та океанах. Поміркуйте, мої розумнички, а автобуси і автомобілі де їздять? Молодці, по дорогах. Давайте скажемо разом по дорогах.
Послухайте наступну загадку. Гав. Через море океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Здогадалися, що це?
Так, це корабель. Давайте всі разом скажемо корабель.
Спробуйте відгадати мою наступну загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах.
Здогадалися, що це, дітки? Вірно, це потяг. Давайте всі разом скажемо потяг.
Автобус, літак, автомобіль, потяг, корабель. Як їх можна назвати одним словом? Так, транспорт. Повторіть, транспорт. А кого перевозить цей транспорт? Молодці, розумнички, людей. А чи знаєте ви, як ми називаємо людей, які подорожують різним транспортом? Їх дітки називають пасажирами. Повторіть, пасажирами.
Всі мої загадки розгадали, весь транспорт ви впізнали. Мені вже час повертатися. Я вам говорю до побачення.
Дякуємо, Гавчику, дійсно нам було цікаво з тобою. Я теж, малята, буду прощатися з вами. До побачення.